Доброго дня! Магія Таро Українська. Мене звати Олена. Хто і за що вам мстить? Два варіанти. Вибирайте. Ваша сигніфікація. Хто вам мстить? І будемо дивитися, за що. Так, перший варіант, ваша сигніфікація. Стосовно коштів, стосовно реалізації планів, так, диявол підтверджує, що ви отримаєте шанс реалізувати саме ті плани, які у вас є, стосовно примноження здобутку, покращення фінансового становища. Хто? Всі плани, амбіції, мрії та бажання зруйнувалися. Різко в один момент. Закрилися шляхи, закрилися можливості. Врозріз з вами у вас відкрилися, у нього закрилися. Хто вам мститься? Дивимось за що? За те, що в стані жертви знаходиться. Ну, тут і так зрозуміло. Бажає йти в нове, але розуміє, чітко розуміє те, що далі ніякого руху не відбудеться. Емоції переповнюють, рухатися бажає, вийти з стану жертви бажає, розуміє, яким чином все ж таки йому реалізовувати ті бажання, які в нього є. Бажає переходу на новий етап розвитку. Ви спілкувалися, взаємодіяли. Але зрозуміло, що протистояння, ви дійшли до конфліктної ситуації, певної конфліктної ситуації, або це був негативний вплив з боку даної людини. Що саме це було? Ну і далі. Якщо у вас і відбувалося спілкування, взаємодія, то результати, які отримали ви по суті при взаємодії, загальний проєкт, бізнес, починання, то він забрав все собі. Незважаючи на осудження, незважаючи на те, що Ви залишитеся ні з чим. І говорити про справедливість в даній ситуації стосовно його поведінки сенсу не було. Але ми говоримо про справедливість як відносно самої загалом ситуації. То він получив по справедливості. Йому закрили шляхи, закрили можливості до реалізації саме тих планів і отримання реалізації амбіцій, бажань, мрій. Ні. По справедливості йому закрили. Тому що він забрав те, що йому не належало. Ну, а тепер він бажає мститися, тому що він вважає, що це саме не по справедливості, по відношенню до нього. А ви пішли в трансформацію. Стосовно даних подій і даної ситуації, ви пішли в трансформацію. Ви не збираєтеся акцентувати саме присутність даної людини, тому що зрозуміли. Ви зробили висновки і пішли далі. Хто і за що вам мститься? Другий варіант, ваша сигніфікація. Можливо, ви виступаєте іноді на емоціях, але все ж таки ви розумієте, що щоб здобути перемоги в тій чи іншій ситуації або досягти чогось, вам потрібно рухатись, іти в нове. Навіть якщо в даний момент потрібно залишити, ви втратите, відбудеться втрата, осознана втрата. Але щоб здобути більше, треба щось втратити. І тоді йти в новий етап розвитку, до нових здобутків, до нових результатів. Вас ставлять перед фактом. Ви повинні йти в нове, щоб здобути перемогу, щоб бути переможцем, власне. Хто вам мститься? Король Пентаклів, король мечів. Удача на їхньому боці, вони так вважають. Або це один партнер. Але людина самодостатня і говорить про те, що це людина, яка ресурсна, інтелектуально розвинена, жорстка, маніпулятор, прекрасний маніпулятор. Стосовно, якщо він бажає чогось досягти, він буде рухатися, незважаючи ні на що і ні на кого. За що він мститься? За те, що ви пішли від нього.
Він готовий був працювати над стосунками, над взаємодією, а ви не забажали. Ви розвернулись, ви пішли. 8 кубків. Це саме те, звідки ви пішли, залишили. Вихід ситуації з обставин. Але тут ви вийшли навпаки, щоб вам не розбивали серце далі. Ви не вважали дані стосунки саме тими стосунками, в яких ви бажаєте знаходитись і працювати, взаємодіяти з даним партнером. Це він вважав себе імператором. Ви не мали права приймати рішення по його думці і залишати дані стосунки і розбивати йому серце. Зрозумійте, ситуація говорить про те, що він то думає тільки сам за себе, він не вважає те, що ви теж були налаштовані будувати довгострокові стосунки саме з тією людиною, на яку паде вибір, саме як на партнера, з яким можливо побудувати довгострокові стосунки. Але ви не думали, що дана ситуація розвернеться саме в такому ракурсі, що ви підете, тому що даний партнер розбив вам серце своїми діями. Його маніпуляції просто довели вас уже до того стану, що вам реально важко. Вам краще піти з даних стосунків і отримати саму себе, зберегти хоча б в тому стані, який ви є, а далі вже пропрацьовувати, лікуватися і восстанавлюватися. Тому що стосунки з даним партнером були нелегкі. Сама ситуація навіть, де ви знаходилися, проявом сили, амбіцій, маніпуляцій, він вводив вас в страх. Ніякого благополуччя і достатку з даної людини. Ви були жертвою в даних стосунках. Ну, ви просто як трошки опанували, власне, самі себе, ви зрозуміли, що вам потрібно йти, активно діяти і піти з даних стосунків, відсікти. Тому що ніякої реалізації своїх бажань і саме якогось результату від даних стосунків ви не отримаєте.
Тому ви й прийняли для себе рішення, що кращою перемогою це зберегти, власне, своє здоров'я, психіку, нерви, відсікти стосунки з даним партнером і піти в нове життя. Незважаючи, яким би воно не було. Але новий шлях, нове починання. Це краще, ніж знаходитися саме в маніпуляціях, в небажанні діяти, небажанні будувати дані стосунки, але залишатися саме в цих стосунках із-за страху. Хоча взаємодія з даним чоловіком, його маніпуляції, його беземоційність, різкість, холодність, немає присутності саме людським якостям. Є розрахунок, є аналіз, є плани і чітко слідує саме тим планам, які він для себе вибудував. У нього немає часу проявляти хоча б якісь почуття. Він йде до отримання результату, до реалізації. Це для нього наступний бізнес-проект. Немає розуміння, що це стосунки, це взаємовідносини з живою людиною. Ні, в нього такого розуміння немає. От так, за це він вам мститься, що ви пішли від нього. Магії Таро української, до зустрічі.